Всім привіт, дорогі друзі! Продуктивний тиждень єврокубковий для українських команд. двадцять п'ятий рік розпочався без поразок. Шахтар переграв Брест, сенсацію Ліги Чемпіонів з рахунком два нуль. Просто не залишили шансів французам, друзі. Сьогодні будемо розбирати цей матч, за рахунок чого Шахтар виграв, чому Брест взагалі нічого такого небезпечного не зміг створити, як Шахтар перекрив всі, ну, скажімо так, най сильніші сторони цієї команди. Динамо має нічию проти доволі сильного Галатасарая, і Шахтар має перемогу проти команди, яка набрала до цього тринадцять очок в Лізі Чемпіонів. Класно. Я вперше побачив в цій Лізі Чемпіонів впевнений Шахтар, в принципі, всі дев'яносто хвилин. Да, тайми були різні. Перший тайм був один, другий тайм зовсім інший по стилю гри, але два нуль ми не пропустили, забили свої м'ячі і досягли результату. Це головне, друзі, тому пишіть, як вам матч, чи сподобалося вам. Ну і обов'язково перед початком поставте лайкос з перемогою вболівальників Шахтаря і вболівальників українського футболу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Давайте оглядати цей матч. Розпочнемо ми, звісно, зі складів команд, що Маріно Пушич випустив на Брест. В принципі, все було більш-менш закономірно. Єдине, що потрібно сказати, сьогодні Шахтар офіційно вже оголосив про відхід Кевіна Келсі, про що ми вже говорили ще тиждень тому. Ну і офіційно вже Даніло Сікан, гравець Трабзонспора. Тому Шахтар продав двох нападників, в районі дванадцяти мільйонів Шахтар отримав і за Келсі, і за Сікана. Тому сьогодні вийшов Егіналдо на вістрі атаки, не Траоре. Тобто була ставка на швидкість. По флангам був Педріньо справа, зліва був Кевін, в центрі був Криськів, Марлон Гомеш Судаков, Матвієнко Бондар, Тобіас і Азарові. Ну, єдине, де були запитання, чому Педріньо, а не Зубков. Е, в мене є догадка, що Зубкова теж, напевно, десь в Туреччині продадуть. Мені так здається, що готується на трансфер, тому що він вийшов тільки в кінці гри, а Зубков це ж основний футболіст Шахтаря. Плюс сьогодні не грав Бондаренко, грав Марлон Гомеш. Тут теж можна зрозуміти чому. Тому що Марлон Гомеш, він більш е, гравець заточений, е, ну, в принципі, грати по всьому полю. Бондаренко теж може робити об'єм, но в Марлона Гомеша кращі скіли, як на мене, з точки зору і довгих передач, і відбору м'яча, тобто гри на захист. А Брест це все-таки, ну, команда хороша контратакувальна, тут потрібно мати об'єм. Марлон Гомеш більш об'ємний футболіст, тому він сьогодні зіграв і зіграв доволі непогано. Справа був теж, от, несподівано, не Конопля, а Вінісіус Тобіас.
І він грав таку саму роль, яку грає Конопля, тобто зміщення в висока позиція захисника, тобто фактично Тобіас грав правого вінгера, правого захисника позицію закривав Марлон Гомеш, а позицію Марлона Гомеша закривав Педріньо. Тобто вони мінялися частенько, Гомеш мінявся частенько з Тобіасом позицію, це виглядало цікаво, виглядало варіативно, як мінімум. Ідея Шахтаря по грі. Ну, криські в опорці, це ми вже до цього звикли. Але сама ідея була, я чесно думав, що Шахтар вийде. Ну, я думав, що найкраще буде зіграти, відзеркалити Брест, зіграти теж в обережний футбол. Шахтар, по суті, так і зіграв. Якщо подивитися на теплову карту, основні точки дотику до м'яча Шахтаря були на власній половині поля. Да, ця теплова карта, можливо, не зовсім об'єктивна, бо вона охоплює весь матч. Но в цілому Шахтар розпочинав атаки і більше володів м'ячем саме на власній половині поля, і це нормально. Те, що Брест ви бачите зараз, це вже більше робота їхня в другому таймі і гра Шахтаря по результату. Тобто Шахтар з перших хвилин вийшов грати першим номером. Шахтар володів м'ячем. За весь перший тайм Шахтаря володіння м'яча шістдесят на сорок. Шахтар вийшов грати з позиції сили проти цього Бреста. І Шахтар зіграв так, як потрібно грати з позиції сили. Якщо ти вже володієш м'ячем, то будь добрим, все-таки це володіння конвертуй в моменти і в голи. Те, що було зроблено. Но Шахтар зіграв гібридно, це не було володіння м'яча на половині поля суперника, як я вже й сказав. Це не була тотальна домінація. Як, наприклад, там Байер так, тримає м'яч і сидить фактично на воротах суперника весь матч, незважаючи на результат. Це все-таки був більш гібрид. І Шахтар намагався шукати простір. Так само, як і Брест. Їхнє завдання взагалі в кожному матчі шукати простір. Так от, матч розпочався доволі обережно. Перші десять хвилин, ну, фактично не було моментів. Перший момент все-таки створив Шахтар. Фантастичний момент створив Шахтар на початку. Неймовірний момент мав Марлон Гомеш. Після того, як ми вперше скрили, розкрили захист Бреста, зайшли в штрафну, простріл був хороший на Марлона, той п'ятою, це був би шикарний гол, але він не влучив в площину. Після цього, в принципі, Шахтар, як на мене, отримав впевненість і пішов далі створювати моменти. І я вам скажу, їх було, можливо, не так багато. За перший тайм ударів Шахтаря було вісім, по воротах суперника чотири в площину, в Бреста всього-навсього чотири удари, два в площину. Тобто Шахтар всі свої найкращі моменти дійсно створив в першому таймі. Ну і голи, в принципі, забивалися тільки тут. Якщо говорити е, про голи, друзі, ну перший гол прийшов фактично з фартом. Того, що був стандарт Бреста, вони його невдало виконали. Марлон Гомеш перехоплює, Марлон Гомеш просто лонгболить вперед туди до центру поля, де, в принципі, ну, пас цей лонгбол був неточним.
Центральний захисник Бреста м'яч приймає, приймає невдало. В нього стається технічний брак, він далеко м'яч від себе відпускає. Кевін його обікрав, ну а Кевін, ми знаємо, що дуже швидкий футболіст. Він втікає в буліт на вихід сам на сам, Шахтар забиває. Тобто лонгбол випадковий приносить результат. Швидка доставка м'яча до половини поля суперника, бам, вихід сам на сам, гол. Це те, в що грає, в принципі, в Лізі чемпіонів до цього грав Брест. І в якійсь мірі Шахтар віддзеркалив Брест. Просто зі своїм стилем чотири один чотири один, своїм е, таким володінням м'яча. Але сьогодні Шахтар виглядав переконливо на м'ячі. Сьогодні Шахтар, особливо в першому таймі, ну дійсно доводив свої атаки, як мінімум, до логічного завершення, до ударів. Не у всіх епізодах, окей, но доводив. Єдині мінуси Шахтаря в цьому першому таймі, що мені не сподобалося, це обрізки Матвієнка. Це дійсно було жахливо, тому що після нашого моменту, момент мав Брест. Я маю на увазі момент до голу ще Марлона Гомеша. Брест використав помилку Матвієнка, який завозився в власному штрафному майданчику. Щоправда, на щастя, Бондар підстрахував свого партнера, вибив м'яч з-під ніг, фактично важорка вже, нападника їхнього. І ще один раз Матвієнко теж завозився, але там, там вже був момент, там вже був момент і удар по воротах наших. Це був найкращий момент Бреста. Оці дві обрізки, ну, це типовий, напевно, український клуб. Без, знаєте, без помилок ми не можемо. Но різниця в тому, що Шахтар використав помилку суперника, ми використали помилку їхнього центрального захисника, теж капітана, до речі. Вони нашого центрального захисника помилку капітана команди не використали. Тому ми забили першими. Це було головне завдання, тому що Брест, ми з вами його розбирали в е, анонсі на цей матч. Брест не любить і не вміє грати в позиційний футбол. Вони звикли в кращому випадку забивати першими, в гіршому, ну, як мінімум, використовувати свої стандарти. В Бреста сьогодні ні стандарти не летіли, ні дальні удари не летіли. Комбінаційний футбол взагалі я його не бачив. В них в останній третині поля дуже багато браку, вони багато м'ячів втрачали. Боротьбу ми вигравали. Якщо не брати оці дві обрізки Матвієнка, так то я б не сказав, що Бондар з Матвієнком сьогодні обрізалися. Сьогодні я відмітив би Азарова, який сильний матч людина видала. І тут уже плавно переходимо до пенальті. Шахтар створював моменти й далі. Були вривання Кевіна. Кевін шикарний матч теж видав. Він по оцінці найкращий гравець, в принципі. Пас Судакова. Тут на тридцять сьомій хвилині стався другий гол Шахтаря з пенальті. Тут пенальті вже ми забили, але Судаков створив цей епізод. Це те, що він має робити в Л Ч. Отакі розрізні паси. Класне відкривання Азарова. За спину захиснику забігає. Голкіпер збиває Азарова, пенальті, Судаков. Щоправда, пробив дуже, знаєте, так десь нахабно, по-хорошому, але це було, це було дуже небезпечне виконання.
Тому що пробив Паненко, Паненкою пробив в стилі Артема Мілевського, да, на чемпіонаті світу дві тисячі шість. Там голкіпер навіть пальцями черкнув м'яч, але все-таки не дістав. І добре Судаков забив. Ну чому Судакову дають? Тому що треба статистику набивати в Л Ч. Він зробив тільки з Янг Бойзом гол плюс пас. І зараз гол, рахуйте, забив. Тобто за сім матчів в нього два плюс один. Але ж, ну, топові клуби не дивляться на резу-, на те, що ти забиваєш Янг Бойзу чи ти забив Бресту. Я і на стрімі говорив, що якби Судаков забив пенальті, умовно Арсеналу, якби Судаков відгрузив хоча б асист або забив гол Баварії, Аталанті, якийсь асист теж віддав. Отам уже б топові клуби подивилися, ага, може, чувак. Диви, він не тільки Бресту, він там щас Баварії від, відкотив. Мудрика ж за що взяли? Він же ж не, не Селтікам тільки забивав. Він класно з топовими командами грав, тому Судакову тут треба прибавляти в топових. От зараз з Борусією. Я вважаю, з Борусією треба і Кевіну показувати, бо він сьогодні продемонстрував, як він в дриблінг здорово йде. Кевіну ще десь не вистачає, знаєте, якісного удару на швидкості, хоча, ну, буліт він забив, але там було простіше, він без супротиву. Епізод в нього ще був, коли він на фланзі двох обіграв, обікр-, просто двох обвів, зайшов в штрафну, але тут уже менше часу в нього було на прийняття рішень, тому він швидко пробував, удар вийшов слабким, Бізот врятував. В цілому Шахтар повністю переграв в першому таймі Брест. Брест не створив фактично жодного стовідсоткового моменту в цьому поєдинку, друзі. Перший тайм реально Шахтар забрав. Таке було і з П С В, ми вже таке бачили, правда, і не хотілося б ловити флешбеки. Тому на другий тайм Шахтар виходить. Е, ну і видно, що десь Пістона вставив головний тренер Ерік Руа своїм підопічним. Брест завівся і з перших хвилин другого тайму почали тиснути на наші ворота. Десь перші п'ять хвилин були за Брестом. Вони намагалися робити щось по типу навали, якісь подачки, воно нічого в них не виходило, не заходило, а Жорк там психував його, потім прибрали. От. І Шахтар потім теж перехопив ініціативу. Сталася травма, вимушена заміна. Егіналдо після, ну, дуже прикро, тому що в нас була перспективна контратака. Егіналдо вибігав в класну контратаку і в цей момент потягнув задню, блін. І випустили Траоре, і це було жахливо. Траоре, друзі, я не знаю. От слідкуйте за каналом обов'язково. Заходьте в Телеграм, там більше новин і голи там ви можете, до речі, переглянути. Зараз підпишіться, тому що завтра я планую записати відео якраз по е, трансферам Шахтаря і по трансферам У П Л. Всі е, найсвіжіші трансфери ми обговоримо. Я хочу детальніше в тому відео обговорити трансферну кампанію Шахтаря, яка мені дуже не подобається. Те, що зараз робиться, те, що зараз розпродається і нічого не купляється взамін на даний момент, це трошки насторажує. Але ця тема буде вже в наступному відео. Факт в тому, що Егіналдо травмувався, вийшов Траоре, і після цього, саме після цього моменту, коли вийшов Траоре, ну, Шахтар грав по рахунку. Десь з хвилини так шістдесятої, а по-хорошому з п'ятдесят п'ятої Шахтар вже грав на контратаках. Грав успішно.
Відкрита була гра. Брест помилявся, Шахтар вибігав, але вже не так успішно це робили ми. Десь Бізот читав гру, були простріли хороші, Кевін загострював, здорово втікав. Педріньо сьогодні хороший матч видав. В нього був момент, коли він в першому таймі під поперечину теж пробив. Здорово зі штрафного удару. Е, в нього непогані переведення були. Марлон Гомеш сьогодні хороший матч видав. Азаров виводив теж в, на вихід, по-моєму, сам на сам. Теж виводив, там не забив, вже ж вихід був. Біля стійки м'яч прилетів. Да, це ж Егіналдо пробивав. В другому таймі Егіналдо мав, мав забивати. Теж був момент. Азаров віддав цю вертикаль. І Егіналдо мав фантастичний шанс. Не забив. Чи, по-моєму, навіть першим це було, можете мене поправити. Но е, потім Брест після шістдесятої зробив три заміни. Все, що вони робили, намагалися робити подачі, дальні удари, в них нічого не виходило. Шахтар закрився, Шахтар без валідолу закрив цей матч. От так я можу охарактеризувати, тому що перший тайм ми бачимо володіння за Шахтарем, ми бачимо ікс джі за Шахтарем, але ми бачимо другий тайм, бам, один удар в Шахтаря, тільки всього-навсього. Володіння вже шістдесят, сімдесят на тридцять на користь Бреста, тобто два різні тайми. Но Шахтар нівелював всю загрозу, яка могла б виходити з Бреста. Тобто Шахтар забив першим, Шахтар далі вже грав з позиції рахунку, і це йому дозволило грати на просторі, на контратаках, тому Шахтар мав шанси забити ще. А Брест був вимушений грати позиційно, і ця гра їм максимально непритаманна. Тому вони зіграли хреново. І видно було по обличчям і футболістів, які були в запасі, в Бреста, які були в основі, вони були повністю розгублені, розчаровані, вони розуміли, що в них нічого не виходить. І я вже зрозумів, що вони не відіграються. Чесно. Ну, тільки диво їх могли б врятувати. Там ще в кінці Шахтар і третій забив, но не зарахували. Гол Зубкова, він вийшов з запасу, але не за... ну, якби там зафіксували фол. І Шахтар в підсумку виграв два нуль. Да, стерильний другий тайм, безмоментний фактично. Но на результат здорово, не пропустили, виграли. Це все, що потрібно було. Це найкращий матч Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Це можна офіційно про це говорити. З Янг Бойзом було не все так однозначно. Тут все однозначно переграли суперника, в якого тринадцять очок. Я зараз не припідносю Шахтар, не говорю, що це якесь неймовірне досягнення, тому що у Бреста дійсно скромний склад. І в якійсь мірі тактично Пушич переграв свого візаві. І це вже в плюс в карму і тренеру, і футболістам Шахтаря. Бразильці, легіонери нарешті зіграли як легіонери. Я відчув, що в нас вони є. І це в мене десь навіть флешбеки були в якийсь там умовний дві тисячі сімнадцятий шістнадцятий, де легіонери були сильні в Шахтаря. От, нарешті. Якщо коротко по персоналіям, Різник, впевнено. Єдиний момент найкращий, напевно, в Бреста, який був, це штрафний удар в другому таймі. Все. Який Різник потягнув? З дев'я-, в дев'ятку пробив класно з тридцяти метрів гравець Бреста, но з дев'ятки Різник витягнув. І кілька там таких непоганих ще сейвів зробив, незначних, но в підсумку дав впевненість. Матвієнко сьогодні був дуже якимось нервозним, привозив знову ж таки.
Тобіас теж в атаку, поки що його кроси не заходять. Но це вже набагато, Тобіас набагато краще виглядає, ніж це було в двадцять четвертому році. Педріньо теж, знову ж таки, сподобався. Криськів був, можливо, непомітним, але кілька разів підключився до атаки і, в принципі, теж не привозив. Судаков плюс-мінус норм, але, знову ж таки, є над чим працювати, треба забивати в великих матчах. Кевін топ сьогодні. Егіналдо теж свою функцію виконав до травми, я вважаю, нормально грав. Єдине, що Траоре мені не сподобався. Дуже повільно виглядає, навіть з третім голом, перегляньте, третій незарахований гол, як же він повів, в нього, в нього стільки простору було. І то він дав наздогнати себе захиснику і не зміг нормально, блін, сам на сам навіть реалізувати. Ну, це, це жах, друзі. Я не знаю, як він так деградував. Шахтарю потрібен форвард. А їх нема, всіх продали. Ще й Егіналдо травмований. Коротенько по структурі пройдемося. Ми бачимо, що Брест в цьому поєдинку, в принципі, забрав центр. Те, що вони грають вище, ну це більше по другому тайму було видно, бо вони грали е, якби вже більш розкуто, бо їм потрібно було йти вперед, вони програвали. Але по факту Шахтар структурно зіграв здорово. Шахтар флангами обходив. Шахтарю сьогодні не потрібен був центр. Окей, ми його віддали, але і Судаков, і Марлон Гомеш в основному грали з флангу, якщо ми беремо центральних півзахисників. Ми бачимо середню позицію, якраз подивіться на того ж самого Судакова. Він грав фактично нападника. Ну, якщо так брати, подивіться, яка висока позиція. Егіналдо опускався вниз і потім прискорювався на контратаку. Висока позиція Педріньо. Вінісіус Тобіас, зверніть увагу, сімнадцятий номер, грав на якій позиції, і Марлон Гомеш закривав його як правого захисника позицію. Це цікаві ці перетурбації. Опорний Криськів, і зліва ми бачимо подвоєний фланг Азарова Кевіна теж непогано відіграли. Тобто структурно Шахтар сподобався, і це не був автобус, ви подивіться, лінія захисту все одно вище. Це не було вжато в штрафну площу. Це компактність, контратакувальність, володіння в першому таймі, результат. Бреста теж була структура, Брест володів м'ячем, але це все без супротиву. Як тільки Шахтар давав супротив, Брест помилявся. І нічого вони не змогли створити більше в цьому поєдинку. ікс джі в матчі в Шахтаря, якщо вірити в флеш-скору зараз, за весь матч Шахтар створив на один дев'яносто п'ять ікс джі моментів, тобто на два свої голи, вони їх і забили. В Бреста всього-навсього нуль сорок три. Навіть на пів м'яча не награли. Тому такий результат. Поки записую відео, матчі Ліги Чемпіонів йдуть, але ми подивимося вже таблицю. Я бачу, Арсенал вже забив, друзі. Е, обов'язково дивіться огляди наші загальні по Лізі Чемпіонів, де ми будемо обговорювати сьогодні матч Пе Ес Же Ман Сіті. Зараз буду швиденько йти його дивитися після цього огляду. Ну і всі інші поєдинки. Брест, тринадцять очок. Ми їх вибили зараз сто відсотків з топ вісім. Зараз туди зайдуть інші команди, звісно, з результатами. Шахтар. Яка ситуація зараз станом на зараз? Залишаються ще шанси, друзі. Потрібно зараз дивитися, хто як зіграє. От якраз підведемо підсумки сьомого туру в наступному відосі. Не пропустіть його сьогодні вночі. Ну, зранку подивитися. Динамо Загреб, треба, щоб програли. Молодці, Арсенал вже працює над цим.
В принципі, Ман-Сіті П С Ж було б непогано, щоб в нічю зіграли, але бажано, щоб вони і в восьмому турі обидва програли. Тоді в Шахтаря більше шансів. Е, на рахунок інших команд, ми розуміємо, що Реал Мадрид бажано теж, щоб не набирав очки, Селтік і, в принципі, Штутгарт, но до них ще потрібно дойти. В цілому, це вже виправлена Ліга Чемпіонів для Шахтаря, незважаючи на той результат, який буде з, в матчі з Борусією Дортмунд. Сім очок – це не один, це не нуль, це, ну, сім очок, і це як мінімум гроші. І таблиця коефіцієнтів у нас теж трошки отримує очок. Це дуже добре. Тому будемо чекати вже кінця повністю сьомого туру і тоді зробимо повні підсумки по таблиці. Далі, друзі, в Шахтаря останній матч з Борусією Дортмунд. Це буде двадцять дев'яте нуль перше. двадцять дев'ятого лютого буде вирішуватися, в принципі, доля Шахтаря в Лізі Чемпіонів, якою б вона б не була. Як мінімум, це вже, ну, не буде формальністю цей матч, це буде матч хороший, але новина в тому, що Боруссія Дортмунд звільнила Нурі Шахіна, головного тренера, і там буде зовсім інший фахівець. Тобто футболісти будуть вмотивовані показати себе в головному тренеру новому вже. Ну і дуже кваліфікована там Боруссія Дортмунд по складу. Да, вони хреново зіграли проти Болонії, ми б розбирали цей матч. Подивимося, що з цього вийде, друзі. В принципі, такий Шахтар має право на існування. Якщо Борусія не встигне оклигатися з новим тренером, ми будемо мати шанси навіть проти Борусії, як мінімум забрати в них очки. Чому б і ні, друзі? Тому пишіть власні прогнози. Анонс по цьому матчу буде на каналі, очікуйте його. Для цього потрібно поставити зараз лайк, підписатися на канал, буду дуже вдячний. Бачите, нових глядачів, пишіть власні коментарі, теж дуже цікаво буде. Можете підтримати канал або спонсорською підпискою, або через донат, теж буду вдячний за любу підтримку нашого каналу. Чекаємо останні тури Єврокубкові для Динамо і Шахтаря. До нових зустрічей!